Як і в 22-му році, коли я повернувся, я побачив відчайдушний дух козацького роду, котрі за любу ціну йшли відвоювати свою країну. Я відчував саме єдність українського народу. Я відчував цих святих воїнів. І саме це я побачив це в жителях Мархалівки, котрі понад усе, як медоєди, вигризають своє право на життя та здоров'я, захищаючи свій клаптик землі. Я дуже прошу всіх українців, якби ви також, як оці мархалівці, захищали свою землю, в Україні був би закон і порядок. Я вдячен, що наразі ще залишились хоч і цивільні, хоч і жіночки, хоч і похилого віку, але саме воїни козацького роду. Дякую.